У кінці тисяча шістсот сорок сьомого року Богдан Хмельницький із сином Тимошем прибув на Січ. Він виступив перед козаками з промовою, в якій згадав про те, як бідує народ, як єзуїти утискають православну віру, а польський сейм топче козацькі права. Вирішили зібрати всіх козаків на Січі. А сам Хмельницький, не гаючи часу, вирушив із сином до Криму. У війні з поляками він хотів заручитися підтримкою татарської кінноти. Після довгих переговорів хан Іслам Герай вислав на допомогу Хмельницькому перекопського мурзу Тугай-бея, а Богдан мусив лишити заручником у хана свого сина Тимоша. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року татарська кіннота переправилась на правий бік Дніпра і зупинилась на березі Базавлука, а Хмельницький повернувся на Січ. Козаки зустріли його урочисто. Кошовий отаман передав Богданові Хмельницькому яскраво червону, вишиту золотом хоругву, бунчук, срібну булаву, військову печатку. Козаки обрали Хмельницького гетьманом. Відбулася нарада старшини, на якій вирішили відправити з гетьманом на Україну вісім тисяч козаків. Тим часом Тугай-бей стеріг на північному заході від Січі єдину дорогу, що вела з Чигирина на Запорожжя, і затримав там з десяток польських шпигунів. На допиті вони розказали, що проти повстанців вислано два великих загони, які йдуть на Кодак. Один суходолом під орудою сина коронного гетьмана Стефана Потоцького, а другий у складі реєстрових козаків та польських жовнірів на чолі з Барабашем, човнами Дніпром. Інші гетьмани з коронним військом обіцяли вирушити слідом за Стефаном Потоцьким. Отже, Хмельницький мав діяти швидко і рішуче. двадцять другого квітня він виступив на зустріч полякам. Захопивши старий Кодак, козаки вирушили до Жовтих Вод. Там, між річками Жовтою та Очеретяною Балкою, у хащі засіли запорожці. Окопавшись земляним чотирикутником та закріпившись табором, тобто кількома рядами щеплених між собою возів. А Хмельницький поскакав до Кам'яного затону. Там йому вдалося схилити реєстрових козаків на свій бік, і вони в той же день зі своїми десятьма гарматами стали частиною повстанського війська. Потоцький, не підозрюючи про засідку, четвертого травня підійшов до правого берега Жовтих Вод, але тут його зустріли запорожці. Наступного дня козаки з двох боків ударили по ворогу, а поява в тилу татар і зовсім підірвала бойовий дух поляків. Вони намагалися відступити, але опинилися в пастці. Їх не врятували ні відвага, ні відчайдушний спротив. шостого травня для них усе було закінчено.
Дмитро Яворницький писав, що Жовтоводська битва мала для українського народу таке ж значення, як свого часу Куликовська битва для народу російського. Саме тут було покладено кінець ярму Польщі над Україною. І головна заслуга цьому належить запорожцям.